Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні ми з сестрою поїхали в ліс. Хочемо подивитися грибочків. Такий накрапає дощик, не знаємо, є, що немає. 10 січня, 25 вже рік. Вирішили відкривати сезон. Покажемо вам, який у нас тут ліс за містом є. Щойно війшли в ліс, нас відразу зустрічають зимні опеньки. Ось така краса, сімейка. О, з почином нас. Боже, яке дерево. О.
Саша!
Гов!
Вау!
Ура! Ой.
Я тільки подивлюся, чи це дійсно. Да.
Що да? Кажи, що да.
Да.
То що да, я не знаю.
Да, вишеньки! Глянь, яке дерево здоровенне. Гля, гля, воно туди йде.
Та одійди, я ж хай.
Ух ти!
Яка в нас знахідка. А, Боже.
Ух ти!
Гливи, це гливи. Все дерево обліплене.
Йо-моє!
<laughs>
Йо!
О, це знахідка.
Ой,
Танюха.
і що я тобі?
Дивись, дивись, що відбувається. Ай, гливи. І це ми 10 хвилин в лісі, так?
Диви. Диви.
Іду, йду, йду. Тут же ж ці колоди, дерева.
Воно диви внизу. Диви внизу воно.
Тут у нас такий ліс, шановні глядачі.
Диви, яка краса. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка краса.
Емоції в нас зашкалюють. Скільки глив.
Недаром прийшли.
Ні, ні, не даром.
Та ти що? Вообще супер.
Боже мій. Це все дерево. Ну що, ріжемо?
Да.
Ага. Ой, ой-ой-ой. Боже, покажи, покажи.
Диви, яка красота. Дивися.
Навіть не сподівалася.
Подиви на цю красу. Ай, ай, яка тусечка, ой, яка прелість.
Я вірила, що знайдемо. Ну що так відразу?
Ай-яй-яй, яка краса.
Ти глянь на цю красу. Просто їх тут я зараз буду кричати, дивися, ось теж.
Та я ж бачу з обох боків. З обох боків колоди і зверху.
Мати Божа Цариця Небесна. Скільки живу перший раз, скільки глив находжу.
<laughs>
Перше.
Ну все, давай я буду різати.
Ріж.
Боже, як гарно. Які гарні. Де висипалося. О, вже по повній торбі. Як їх є тут. Ще будуть маленькі, не беремо.
Та з тією шапкою, бляха.
Хай ростуть. Скільки грибочків назбирали з цього дерева.
З одного бревнишка.
Да, з одного.
Ой. Ой.
Це тільки війшли. Ось ми
А ти чого не забрав?
зараз почекай, дорога. Машини їздять. Це ми ще не відійшли від дороги навіть.
Ой.
Вон машина їде.
Ой. Це мій Оскар.
Твій Оскар.
За 24 рік.
<laughs> З 24-ї. Так. Ну, таке непогано відкрили. 10 січня, 25-й рік.
Круто.
Підемо далі. Там он щось біліє далі бачу. Ну, зараз пройдемо, глянемо.
Слухай, яке ж воно важке.
Ну,
Капець.
забираємо рюкзаки, сумки. Що, сюдою якось будемо лізти. Ой, кудою залізли, вже й не знаємо.
І одне бревно, друге бревно.
<laughs> Ну, давай.
Здорово, там, по-моєму, третє. А тут що? Нічого не бачу.
Будемо бар'єр брати.
Тут може тут видно.
А, те саме, диви, там ще більше. Здорові там, да.
Ну, тут
Так, ну давай, не притворяйся. Не кричи.
капець, штани спали. Капець. Ой.
<laughs>
Ой, бляха.
Дайте підсак.
Я, мабуть, коло колін уже. Ой, геть і нога не переложить. Капець.
Я сідаю і перекидаю. О, та, о, да, да.
Ну, я сяду, коли тобі кажу, штани злізли.
Ой, боженько, то постав сумки.
Спали.
Я теж ось.
Де вони?
Ох!
Ой.
Таня свою дупцею засвітила. Знавець, ой.
Ну, що маємо, то маємо.
Вих.
Не позичене своє.
Да. О, да.
А таке там нічого лучше було. Ну ладно.
Диви, а? Ну от.
О.
<laughs> Зато в таких місцях гриби ростуть.
Ну, да, вишеньки це в таких тільки місцях. Рідко де там
А вон теж якась колода, щось таке.
на бережку хтось знайде.
Щось таке там.
Основне.
Ну, може бути, що немає кори. Оце скільки вже вибігали за цим, немає кори, здаліка дивимося, гриби побігли. <laughs> Нема кори. Ще один раз.
Фу, хай хто скаже, бабушка, бабушка. Дідушки.
Дика бабушка.
Одна бабушка так ноги задере, як я.
Ні-ні-ні.
Дівка не менше, як дівка. Даже не молодиця, а дівка. Фу.
Та-да.
Я разом дивлюся, чи то не гриби.
Та це ж і я туди заглядаю.
А, ти теж?
Да.
Тут.
А воно знов скільки трутовиків, ціла колода.
Та йдуть вони в опу, я до них лізла так активно.
<laughs>
Паразити. Прийду всі позриваю, повикидаю.
Чого не можна ці дрова людям віддати? Це ж весь такий ліс, це не то, що хто не знає, маленька частинка.
Ой, та тут такого
Це повністю такий. Оце постійно треба перелазити через ці колоди.
тут дуже багато. Тут, мабуть, весь район вона тут сидів.
Так, весь район, я думаю, так, тут.
А з тієї сторони, ти бачила, які падають?
Ой, та ну там взагалі.
Та ви впали.
Ой.
Падають.
Ось, типу, я рюкзаком зачепилась.
Ділянки це такі здорові, штук 5, і, мабуть, буде тут ні, не такі, ну товстелезні і здоровенних, на яких прилягати перелізти.
На якийсь. Так, це все на лікарню. Там же ж є опалення в нас в місті, де дровами, школи, дитячі садочки. А ти бачила, скільки все буде фламулінки? Пробігла, не побачила. Диви, диви, іди сюди.
Ні, я вже вся заклопотана, як перелізти.
Диви, диви, скільки її тут буде.
Ох, йоханий бабайка, яка красота.
Угу.
Піпець. Це щоб...
Січень місяць, ліс не спить геть.
Та що цю манюньку не варто як і псувати?
Та ми не будемо брати, я просто тобі показала, яка краса.
Воно виросте.
Диви під корою, скільки їх там є.
Ага, я бачу. Така тріщинка пішла.
Ти не бачиш, ось тут.
Бачу.
Ось, о, не бачиш, Таня.
Стій! Петрівна, оце це забирати можна.
Диви, яка Та стій, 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 я покажу. Яка знахідка.
Капі.
Бачите, що робиться?
Оце таке воно робиться. Натушка, оце ці брать можна.
Ох. Та ж жабка з голови злетіла за колоду.
Оце ж ці шапки, бляха-муха. Дивися, ці брать можна.
Ну, то давай беремо. Боже, яка краса.
Вони великі, я думала, вони маленькі.
Бачиш, гарні, вони під корою. Ух. Я віддихаюся.
І там ще манюньких тьма остається.
Угу.
Ось ще.
Та бери. <laughs> Забирай.
Диви. Ой.
Бачиш? Бач, їм там тепленько.
Люди добрі, хата тепла. Наташа, то кора така, чи то
Ти знов мене хоч десь.
глива. Воно.
Глива чи кора?
Я не знаю, хто то такий. Треба йти знайомитися, дивитися.
Ой-ой-ой, я бачу. Ой, так далеко, і ладно, я пішла. Сумки я залишаю.
Залишай. Я перетягну.
Якщо що, я буду кричати.
Ти. Ти.
Таня, це не жадність. Ми осінню ходили, що ми находили? Нічого. Їх не було. Ух.
Ми що, сюди прийдемо зараз?
Як ні?
Ми що, прийдемо ще?
Ну, не сьогодні вже скоро темніть буде. Скільки? 2 години зараз. Ми ж і приїхали в 11 годин. Як це тут перескочити ці колоди, щоб на них.
Ти 11,
А, да, 11:30. Ми в 11 ще в сквері були.
Я в 11 ще в хаті була.
Ой. <clears throat> Таня, тепер я згубила, де ми бачили те дерево.
Що то, кора?
Кора, воно все воно без кори.
Ото таке, да?
Да. Мене як молоду прогнала. То кора. Дерева без кори немає туди навіть чого йти. Божечко, як скільки їх є.
Знімай.
Знімаю, показую.
Красоту таку.
Дивися, все тут їх скільки. Ну тут маленькі.
То настояща буде звізда Ютуба.
Ой, які гарні. Ага.
Таке велике таке буде.
Ой, який величезний.
Я ж кажу. Я ж кажу, настояща зірка Ютуба.
Зірка. Ой-ой-ой. І ось вони ростуть. Вони з-під землі ростуть.
Вот. Сйома моделька.
Ось де вони. Ну, а це вже гарні, величезні.
Нарешті.
Ніжки мені в них подобаються.
Та скажи, дійсно бархатне.
Махрові. Угу.
Но. А малінку я такої ще не бачила.
Я не бачила такої величезної.
Скажи, да. І така де плотна.
Угу.
Ей, така груба.
Диви. Диви на всю руку.
Як ото осінній опеньок грубий.
Я покажу на всю руку, диви.
Да, на всю ладошку.
Величезна.
І груба така.
Це я вперше таку бачу.
І я таку вперше бачу. Ну, я фламуліною не сильно увлікаюсь.
Ну.
Але зараз увлікаюсь. Та й тоді збирала, чого це не збирала. Просто мені більше смаку подобається.
Треба дивитися, вони під самими вони землі якось, під самими деревами, диви. Під листочками поховалися. Ось де вони. Угу. Я їх вперше так бачу багато.
Геть ножка така грубенька.
Фламуліна?
Ага. Геть ножка грубенька. Давай ну десь такою поставимо торби, таку таку позаглядаємо.
А ми знайдемо тоді ті торби.
А?
Тут як звідси вишкрептись, не знаю.
Вишкребемо.
Куди не глянь, колоди. А воно три штуки лежить. Одна на одній. Ну, забрели. Та їх дуже багато, фламуліни. А особливо, що малесенькі такі, що ми не беремо, і взагалі буде пізніше повно. Ну, машини їздять від дороги далеко не відійшли. От добратися туди б ще якось.
Там, де ми сиділи, було погано чути.
А там низина, та й нічого не чути було.
Геть була низина і геть такий тишу.
Так. Не брала, туди не йшла, воно дивлюся.
Ні, я якісь була побачила, а потім згубила.
А воно диви, все.
То піди візьми.
Та я вже скільки мені їх.
Піди візьми ти тепер.
Капець.
Я згубила, ж тобі казала, десь була фламулінка і йшла до неї і десь була.
Ось. Ай, Таня. Ось їх тут. Іди сюди. Іди сюди, бери сумку, бо тут їх є багато.
Іду. Я твою торбу теж підхоплю.
І мою, ну бери мою. Диви, скільки. А скільки ж буде їх ще? Скільки там ми в низині бачили? Ой, все, маленькі. І великі є гарні.
Гарні, великі, маленькі, різні.
А ти далі не
Ну, бо я ось сюди пішла до цих, хочу заглянути. Ось тут же ж є. Диви, ось скільки їх. Як багато. З усіх боків дерева. Вон. О! Гляньте, людоньки, скільки їх є. Багато. Ну що, у нас тепло, морозів немає.
Вишеньки і черешеньки трохи.
Ми такі маленькі не беремо, але це вже зняла показати вам, які вони красиві. Приїхали, так було тихо, а це вітер зійнявся. Ну, вже дощ не йде.
Ти мене не знімай.
Ой. А це трутовик. Молоденький, гарненький. Там щось, вон як зимній опеньок. Хочу добратися до тих грибочків. Так, це вони великі. Ножка. Це вони точно. Буду брати. Диви, яке дерево впало. Ой, як вивернуло його.
А, де яке грубелезне, а? Скільки дрів?
О, якби то не дозволили людям його ногу, та тут одне на одному вони чи всі так. То воно скільки фламулінок. І вон там бачу. Наступне. Ой-ой-ой. От ми вже й виходимо до дороги. Ух. Корінь вигнив чи що? Чи потрухлявий геть. Які дерева міцні були. Дерева. Так, де це я вже гриби свої згубила? Дві. Ага.
Ой. Тань, це теж гарні великі. Ну, не такі, як той велетень. То таке.
Ага. Ну, гарні грибочки, да?
Да. Гарні, гарні, гарні. Диви, яка. Я рюкзаком зачепилась знов.
Може, я когось знайду. Може, мене хтось знайде.
<laughs>
А то є лускучого.
Ой, недаром пішли в ліс, ой, недаром. Ой, які гарненькі. Зараз роздивимося, щось воно все, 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 все дерево вон лежить.
Треба тут все походити. Треба походити тут трохи фламулінку подивитися.
Ну, то давай подивимося. Ой. А, трутовик. Да? А ще треба підійти. Да. Але скільки його, який він гарний. Ой, який зараз підійду ближче. Ну, краса.
Ну, це й не береза. А саме цінне трутовик це на березі.
Бачите, моя сестра каже, самий цінний трутовик — це на березі. А що, він лікувальний, так? Да? О, я не знаю. Я в грибах мало що тямлю. Це сестра в мене і ліси знає, і куди зайти, куди вийти. А я така, що в трьох соснах заблужуся. Мене треба. Одне і далеко не <laughs> відходжу. Все, їдемо додому, довольні, щасливі, емоції.
Я доволен отдохнув теж, і то вози не компостував.
Писатель наш.
О, бачите, чоловіки, вивозьте трохи жінок в ліс, відпочинете від нас.
Тільки пораніше і надовше.
Надовше? Так. Набагато вас не можна залишати.